Handmade.
Привіт усім! З вами програма Hand Made і з вами ваші ведучі Андрій.
І Лена. Сьогодні у нас уже передноворічна програма, вже чується запах мандаринок. От е, стару йолку, стару ялинку пора викидувати, а нову за...
Ялинок. Так, вже чути Jingle Bells з усіх сторін.
заносити.
А ми сьогодні будемо готуватися впритул до святкування, власне, Нового року. Будемо робити різноманітні декоративні штуки. І ми це будемо робити не самі, а з нашою вже майже постійною гостею. Це Юлія Павлюкович, дизайнер. Юлічка, тобі привіт знову в нашій студії. Дуже раді бачити. Юля, розкажи, що ми сьогодні будемо робити.
Ми сьогодні будемо робити е, ялиночку з журналів різного формату.
Так. Угу.
Будемо робити сніжинки з клеєвого пістолету, а також коробочку для подарунку вашим коханим, рідним.
Так. Ну, схемка тут така вже є.
Да, ми схемку вже роздрукували, допомогли.
Без подарунку тільки коробочка.
Тільки коробочку без подарунку.
Ну, знаєш, голо... найкращий подарунок – це подарунок, зроблений своїми руками. <laughs> Можеш зробити. Я зробив тобі коробочку. На.
А дивися, а ялинка з журнала прикольна, знаєш чим? Е, дивись, журнал «Спекотне літо».
Ти знаєш, можна вважати, що цей журнал зроблений з тої ялинки, з минулорічної, <laughs> знаєш, переробленої, тому, власне, у нас все натуральне. <laughs> Ялинка з ялинки.
Так.
Що нам сьогодні знадобиться? Тому що на столі, я бачу, у нас дуже багато всього.
Да, безпосередньо нам знадобляться журнали різного формату, великі, маленькі, як вам буде потрібно, як ви собі побажаєте.
Які? Угу.
Скло, частинка скла, трафарети для наших сніжинок, воно нам разом буде потрібне.
Так. Так.
Клей П В А, вже знайомий для нас, нитки, ну, олівець, щіточка, лінійка, диски ватні, можливо, ми з ними щось будемо робити, ножиці, звичайно, або канцелярський ніж.
Угу. Так. Пензлик.
Ну, в мене зараз є професійні е, різачки, ленти різного формату, буси, кружево і акрилові фарби.
Угу. Різачки такі.
Ну, ви можете брати не акрилові, можете брати любі інші фарби, які вам будуть підходити.
Угу.
Також такі декоративні, намисто декоративне такого формату, а також, е, також клей, е, двосторонній скотч.
Намиста. Угу. Кристалики такі. Угу. Двосторонній скотч.
Є більш такий об'ємний, а є тонкий невидимий.
Об'ємний. Так, ну і у нас, я бачу, ще дріт, вже знайомий нам.
Знайомий, да?
Так, і е, фарба у балонах.
Так, зеленого та е, срібного кольору.
Срібного.
Можливо, будуть інші кольори, які вам будуть подобатися.
Зрозуміло. І так, у нас ніби все готово, ми готові, можемо починати.
Ну що, почнемо з того, що ми поставимо тебе, як завжди, вже традиційно посередині.
Давайте.
І розповідай, з чого ми починаємо.
Ми візьмемо журнальчик любий. Бажано, щоб він був товстіший, щоб не використовувати два.
Угу.
Для того, щоб у нас все вийшло, такі от у нас будуть ялиночка, вона буде стояти.
Угу. Нам потрібно її зробити чим густішу, я так розумію.
Має... Так, і має бути в неї основа, на якій вона буде стояти. Тому ми візьмемо сантиметр, відміряємо вісім сантиметрів.
Це вісім сантиметрів в цьому конкретному випадку чи для будь-якого журналу?
Ні, для великого журналу вісім сантиметрів, для маленького журналу чотири сантиметри.
Угу.
Щоб основа була у нас не дуже крупна, ну і не дуже мілка.
Угу, угу.
вісім сантиметрів відміряємо і проводимо лінію.
Позна... Позначаємо собі.
Так.
Так.
Ми готові до початку роботи.
Майже ялинка, майже орігамі.
Да. Для того, щоб у нас склалася правильно ялиночка, у нас є листочок. Ми складаємо його так, щоб гострий кінець був ближче до перепльоту.
Угу. Майже як літачок.
Майже як літачок, так.
Так.
У нас є позначка.
Угу.
І потім загинаємо по позначку, так?
Іншу частину загинаємо до позначки і вирівнюємо до нашої наступної сторіночки.
Угу.
Получається такий гост, такий от кутик.
Угу. Ніби як карманчик такий.
Так. Далі ми наш карманчик згинаємо знову по лінії, ближче згинаємо, щоб наш зовнішній край був ближче до перепльоту.
Перепльот. Знову ж таки, як літачок.
Знову ж таки, як літачок. Робимо завжди прямі куточки, рівненькі мається на увазі, щоб вони були у нас, от такі у нас, виходить, виходить у нас таке частинка ялиночки.
Угу.
Ну і продовжуємо так з кожним листочком. Давайте ще раз спробуємо. Листочок, гострий кінець до перепльоту.
Угу.
Загинаємо до позначки і знову ж всередину.
І всередину.
А коли ми це все закінчимо, що ми робимо з обгорткою?
З обгорткою так само обгорточку складаємо і склеюємо дві частини обгорточки.
Тобто ми її не відриваємо, ми лишаємо.
Ні, ні, ми залишаємо обгорточку. В мене тут е, більш цупка обкладинка, то я не знаю, можливо, ми її заберемо.
Можливо, а можливо, просто є зміст, якщо дуже щільна така цупка обкладинка, то одну сторінку зрізати, а одну залишити тоді, або ж, ну, так, що більше.
Ми вже будемо бачити, коли ми закінчимо з нашими сторіночками журналу, ми подивимося, як воно буде нам лягати.
Угу.
Спробуй ти.
Так.
Ти можеш спробувати на менше.
Ну, давай я спробую тут.
До позначки, але вирівнюю тут.
Да-да-да.
Тобто, в принципі, можна використовувати будь-які журнали, чи Можна якісь старі глянцеві журнали свої використовувати.
Так, але щоб вони були товстіші, щоб ялиночка була більш пишніша. Якщо вам подобається більш така рідкувата, то, будь ласка, можете використовувати менші кількості листочків.
Ну, тобто, в принципі, можна собі зробити, взяти різні журнали різного формату, різного розміру і зробити, наробити собі декілька ялиночок.
Так, декор такий.
Буде така ліс на комоді.
Так, ліс на комоді. Вона, коли буде задекорована, вона буде дуже гарно виглядати. У нас не будуть просвічувати, трошки будуть просвічуватися літери, і воно буде придавати такий шарм йому цікавий.
Угу. Принцип зрозумілий, все поки що дуже і дуже легко. Так, ну Андрюша поки що у нас продовжує робити велику ялинку, а ми будемо тоді переходити до наступного нашого виробу, з цим ми також розберемося пізніше. А, будемо робити, ну, напевне, один із символів взагалі зими – це сніжинки.
Так.
Що нам для цього потрібно?
Нам потрібні трафарети сніжинок,
Угу.
щоб вони не, не були там дуже пухнастими, дуже це.
І дуже тоненькі нам теж не дуже підійдуть.
Теж не, не підійдуть, бо в нас клеєвий пістолет, він, ну, якби можна попробувати не малювати тоненько, але не це.
Угу.
І скло.
Угу.
Скло. Ми будемо наставляти скло на трафарет сніжинки, щоб клеєвий пістолет можна було легко зняти.
Угу.
Поки клеєвий пістолет гріється, наприклад, ми можемо підготувати трафарет нашої коробочки.
Угу. А, коробочка у нас тут виходить стандартна, а, звичайна така коробочка подарункова, в яку можна покласти буде
Або так, з сердечком. Для цього ми візьмемо наш різачок, виберемо і просто по контуру.
різачок.
У вас може бути канцелярський ніж.
Але різачком користуватися простіше і зручніше, він тримається в руці краще.
Зручніше набагато. Так само можете просто ножницями вирізати, ну, мені зручніше, наприклад, різачком. Тому...
Так, у нас трафарет готовий. А, в принципі, цю схему можна знайти в інтернеті, я так розумію.
Так, звичайно.
Вона найпростіша. Розміри вже будете підбирати собі самі, власне, в залежності від того, наскільки великою має бути ваша коробочка подарункова. Тепер, що ми з цим трафаретом будемо робити?
Ми беремо цупкий картон. У мене білого кольору, ви можете взяти любого іншого кольору. Є ще в мене сріблястий, але він у нас піде на зірочку, на ялиночку.
Сріблястий. Угу. Зрозуміло?
Тому ми візьмемо білий картон, прикладемо наш трафарет і просто обведемо його.
Так.
У мене є булавочки,
Ага. То ми...
щоб приколоти наш трафарет по краям, які завертаються в середину. Це у нас ідуть зовнішні кутики.
Тобто ми проколюємо так само, як ми це робимо із тканиною, із викрійкою на тканині, правильно?
Фіксуємо. Так, ми фіксуємо нашу коробочку, щоб наш трафарет не бігав, не гуляв по картону.
Ну і щоб лінії у нас в результаті вийшли всі рівненькими, нікуди нічого не з'їхало.
Притримуй наш трафарет, щоб він не з'їхав, щоб лінії були рівні.
Угу.
Я ж кажу, краще роздрукувати на картоні, але це знову ж таки залежить від можливості принтера і наявності такого картону не дуже товстого. Якщо буде дуже товстий картон, то, звичайно, принтер не справиться.
Принтер не справиться просто.
Отож, наш журнал Я вже майже його доскладав. Тут ще залишилося, я не знаю, сторінок десять, напевно. Виходить ось така штука. Майбутня наша ялинка. Ну а поки я буду доскладувати журнал до самого кінця, пропоную вам переглянути сюжет, власне, про історію журнала, звідки він появився і як він дійшов до нинішнього часу.
Handmade.
Головна героїня новорічного декору, звісно, ялинка. Кожного року магазини пропонують незчисленну кількість ялинкових прикрас. Як же не розгубитися в цьому розмаїтті? Ми зібрали для вас найцікавіші ідеї декору новорічного символу. Наприклад, ялинка прикрашена янголами і зірками. Від такої ялинки перехоплює подих. Прикрасьте її гірляндою, орнаментами та іграшками. Особливу витонченість цій ялинці надають прикраси у формі небесних символів. Вишукані сріблясті янголята пурхають серед зірок. А ще замість магазинних іграшок можете прикрасити вашу ялинку дарами природи – сосновими шишками. Забудьте про гірлянди, нехай вашу кімнату наповнить сяйво алюмінієвої розбірної ялинки, гілки якої легко відділяються від стовбура. Прикрасьте її скляними кульками та іншими іграшками одного-двох кольорів. Вигляд іншими іграшками одного. На Новий рік чекають усі діти, тож прикрасьте ялинку для них. Барвисті орнаменти яскраво виділяються на тлі густих хвойних гілок ялиці Нордмана. Дерево можна прикрасити вінтажними елементами і штучним снігом. Також гарно виглядає ялинка, декорована гірляндою з попкорна та повстяними фігурками тварин. Забавні штучні прикраси ви можете зробити і своїми руками. Їх так і хочеться спробувати на смак. Справжньою окрасою вашого дому в Новий рік стане ялинка в снігу. Використовуйте сніг в баночці або звичайне борошно для створення гарного снігового покриву на вашій ялинці. Традиційною окрасою ялинки можуть стати і імбирні пряники. Ціле село пряникових будиночків може прикрашати вашу ялинку, надаючи їй чарівного вигляду. Віконці і двері виготовлені з тіста. Для додання контрасту вони відрізняються з зовнішнього боку. Для світлого кольору підсолоджують їх медом, для темного – патокою. Також подумайте про монохромні кольори. Щоб надати вашій ялинці святкового вигляду, використайте всього два кольори, наприклад, червоний і білий. Вийде лаконічно і стильно. Якщо ви придбали норвезьку ялину, то вам варто знати, що на неї можна повісити вдвічі більше іграшок завдяки підтятим гілкам. Прикраси вішають на стрічечки, прикріплені до дроту, які не торкаються гілок. Класична окраса ялинки – свічки. Вони нагадують про часи, коли вогники опромінювали різдвяну ялинку. Але будьте обережні, найкраще використовувати декоративні свічки, не запалюючи їх. А, наприклад, різноманітні льодяники в яскравих кошиках на білій ялинці створять вражаючий ефект. Можливо, вас надихнуть і дизайнерські ялинки. Проведене літо на півострові Кейп-Код надихнуло дизайнера Ханну Мілман на створення морської ялинки. Іграшки у формі морських мушель вона вкрила блискітками двох відтінків з плавним переходом, які нагадують темного обапола. Можливо, спогади про вашу відпустку теж знайдуть своє відображення на вашій ялинці. Жодна дитина не зможе залишитися байдужою, побачивши ялинку, прикрашену цукерками. Хоча солодощі у формі звіряток і різних іграшок не призначені для того, щоб їх з'їли, тим не менше вона виглядає чарівно.
Handmade.
Так, у нас трафарет вже майже готовий. Ми його обвели. Тепер знімаємо булавку.
Так.
Знімаємо. І у нас вийшла ось така штучка.
Точно така сама, як була тут, тільки без внутрішніх ліній.
Так, а тепер що з цим ми робимо?
Так само вирізаємо, абсолютно як ми вирізали з нашого тонкого паперу.
Угу. Я спробую. Все ж таки у тебе руки рівніші, мені здається, вже, вже звичні до цього.
У нас є скло, ми його змочили водичкою, щоб наш клеєвий пістолет легше відходив від нього. Приставляємо на наш трафарет. Він вологий, він добре приклеївся у нас до нашого листочка. Беремо клеєвий пістолет. По нашому трафарету наносимо. Якщо воно буде, получатися, не дуже рівно, не так, як ви того хочете, не переживайте. Це сніжинка, вони, як правило, вони правильної форми, але так як ми її робимо з клеєвого пістолету, то нам дозволено. Трошечки, щоб вона була.
Ну і загалом можна все одно переробити, все ж таки трафарет від цього не страждає. Сніжинки у нас відклеюються. Ну що, друзі, у нас вийшов ось такий трафарет для коробочки. Навіть вже не трафарет, а вже заготівка для коробочки. У нас вже майже готові сніжинки і майже готова ялинка. Що ми робимо далі?
Зараз потрібно зняти сніжинки з нашого скла.
Ми це будемо робити з допомогою, знову ж таки, нашого різачка.
Угу. Якщо добре намочене скло, то сніжинки будуть відходити легше.
Так.
Заберемо залишки.
Зайве.
Ну, ось, сніжинка у нас вийшла. Ми далі її будемо фарбувати білою фарбою акриловою і потім посипати блискітками.
Так. Угу.
А що мені робити далі?
Дивись, давай е, візьмемо.
Ми будемо його якось ще...
Так, ми візьмемо ялиночку і наші листочки потрошечки розкладемо, так, щоб вони нам вистачило.
І що далі? Потрібно, їх потрібно фарбувати?
Так, тепер ми їх фарбуємо. Ми вибрали зелений колір.
Угу.
Ось.
Сестра, цвет.
Тобто ми наносимо не дуже товстий такий шар.
Ні, нам не, не дуже буде потрібний. Ми просто зараз з одного боку підсохне, ми перевернемо їх і з іншого боку нанесемо.
Угу. То нам потрібно просто дати трошечки більш густий такий відтінок, щоб їй було краще видно, що це все ж таки сніжинка.
Сніжинка, так.
Ми чекаємо, поки це сохне, а поки що будемо робити нашу коробочку.
Так. Коробочку. Візьмемо ще наш попередній трафарет. Візьмемо пінцет або шарикову ручку, яка не пише, головне.
Пінцет. Угу. Ага, тобто ми будемо робити е, зас...
Біговка.
біговку таку.
Тобто ми зробимо, робимо зараз біговку для того, щоб нам було зручніше складати.
Так. Там, де йде в нас штрихована частинка, її потрібно розрізати. Все решта ми не розрізаємо.
Це нам потрібно для того, щоб скріплювати між собою частини, я так розумію.
Так, так.
Ну, отож, наші ялинки вже пофарбовані. Ось, в принципі, якщо так придивлятися, то вони ніби зелені і ніби видно самі літери.
Угу. Досить такий цікавий ефект вийшов. Ми його будемо, їх будемо ще підфарбовувати сріблястою фарбою, для того, щоб їм додати такого більш зимового вигляду.
Морозу.
Морозного.
Так, коробочка у нас зроблена.
Майже готова.
У нас є наша лінія, по якій нам потрібно скріпити дану коробочку.
Скріплювати ми будемо звичайним клеєм П В А.
Або у нас є двосторонній скотч.
Двосторонній скотч. Беремо тоненький.
Тоненький, щоб він не відрізнявся, коробочка не стала, не збільшилась в об'ємі.
Угу.
Дно складаємо нашої коробочки.
Угу.
Це виходить сердечко. Вийшла така в нас коробочка для подарунку для ваших коханих. Ми ще з нею не закінчили.
Ми ще будемо її прикрашати якось.
Так, ми її прикрасимо. Ми зробимо досить такий цікавий декор. Ми залишимо свої відбитки пальців.
М-м.
Це ще раз буде нагадувати, що ви зробили це самостійно. Перший відбиток ми залишимо на... Таке от у нас вийшло сердечко. Ви можете її підписати, роз, розмалювати її в будь-які кольори.
Так. Угу. Будь-які кольори.
Можливо, вона буде у вас вже з якогось дизайнерського картону, з якимось кольором. Ну, ми вибрали білий з сердечками. Ви вже можете по своєму бажанню задекорувати її.
І знову ж таки можна скористатися будь-якими, будь-якою фурнітурою, всілякими застосуваннями, там, блискітками, намистинами і так далі, і стрічками. Тут вже справа вашої фантазії. Але основа у нас вже є. Далі ми працюємо знову ж таки з нашими сніжинками, я так розумію.
Так, з нашими сніжинками. Перевернемо їх, візьмемо знову ж таки нашу білу фарбу і кісточку.
Тобто, в принципі, коли користуєшся ось такою акриловою фарбою, то пензлик не обов'язково змащувати, зволожувати водою постійно.
Ні, вистачає.
Одного разу вистачає. Так, а ми продовжуємо далі працювати із ялинками і чекаємо, поки висохнуть наші сніжинки. Що ми зараз робимо?
Візьмемо срібний картон, так як ми будемо декорувати її сріблом.
Так.
Якщо будете декорувати золотом, візьміть золотий картон. Даю тобі лінійку, даю тобі фломастер. Намалюй зірочку. Рівненько. Дві.
Дві зірочки. А, це на верхушку.
Однакові?
Так, на верхушки. Так, візьмемо шматочок нашої проволочки.
А з нею що ми будемо робити?
Нам на щось потрібно зробити, закріпити зірочку.
А.
Візьмемо наш
Пензлик.
Пензлик і зробимо пружинку. Так воно буде виглядати. Тут буде зірочка.
Угу.
Візьмемо тепер нашу кісточку, візьмемо наш клей і будемо наносити клей на нашу сніжинку, яку потім ми будемо присипати
Так. На сніжинки. Блискітками. Тобто, чим краще ми промажемо клеєм е, наші сніжинки, то тим вони будуть краще на них буде лягати блискітки.
блискітки. Тому клей я не розвожу на даний момент, для того, щоб блискітки краще прилипали до цього клею.
Угу. Угу. Так, Юль, у мене тут, здається, сніжинка вкрита клеєм добре. Тепер ми будемо чекати, щоб вона трішечки підсохла, чи одразу засипаємо?
Ні, одразу. Ми візьмемо блакитний, напевно, блискітки і просто засипаємо її.
Давай спробуємо.
Ось така гарнюня сніжиночка у нас вийшла.
Та-та-там.
Ви для кріплення можете використовувати ниточки, ленточки.
Тобто ми використовуємо, в принципі, двосторонній скотч е, ось такий об'ємний більш для того, щоб зірочка у нас була також, відповідно, об'ємною.
Об'ємна, так. А я поки що буду робити на нашу ялиночку такі трояндочки з ватних дисків. Показую, як це робиться.
Троянди з ватних дисків?
Беремо, так, беремо наш ватний диск, складаємо його як конвертик, але залишаємо не гострий кінець, а тупий.
Ммм.
Візьмемо нашу нитку. В кінці ми відріжемо ниточки, вони нам не потрібні. І вивернемо наш ватний диск назовні.
Ух ти.
І виходить у нас трояндочка.
Отож, ми отримали такі от розочки, трояндочки. Зараз нам потрібно їх зафарбувати срібною фарбою і дати кант по низу наших ялиночок також срібною фарбою.
Ой, вона вже така, як завдяки фарбі, вона така ніби армована така вийшла ялинка.
Візьмемо наші камінчики
Так.
і спробуємо подивитися, де їм буде пасувати. Ялиночка у нас вийшла одна вже задекорована
Ось у нас готове ще одне кріплення для ще однієї сніжинки. У нас усі сніжинки вже з кріпленнями і готові до того, щоб ви їх ним прикрасили.
з кріпленням
Своє, свої вікна, наприклад, або ялинку, або ялинку.
або ялиночку.
Ну, можна вважати, що ми на сьогодні завершили. Причому нам вдалося все, що ми задумували.
Залишилось тільки купити мандарини.
Да. На сьогодні ми все. І, звичайно, ми ще раз дякуємо Юлі за те, що прийшла до нас в гості. Будемо тебе чекати ще.
Будь ласка, запрошуйте, я буду приходити.
Ну, а якщо ви не бачили, з чого ми починали і взагалі з чого це все відбувалося і все це робилося, переглядайте нашу програму від початку до кінця на нашому офіційному сайті handmade M T R K крапка com крапка U A,
Ну або ж якщо ви майстер і хочете потрапити сюди і поділитися з нами своїми секретами, переходьте в рубрику «Ваші пропозиції» на тому ж сайті і залишайте там свої заявки, ідеї.
які ми обов'язково будемо намагатись втілити в нашій студії. Ну а ми прощаємося з вами до наступного тижня. З вами були ваші ведучі Андрій і наша гостя Юлія Павлюкович.
І Лена.